Урок математики. На минулому уроці ми повторили величини, в тому числі і час. Ви пригадали відомі одиниці вимірювання часу, пов'язані із обертанням небесних тіл. Рік, місяць, добу, годину. Сприйняття людиною проміжків часу залежить від того, чим вона займається. Якщо справа цікава, то здається, ніби час минає дуже швидко. Якщо справа нудна, монотонна, навпаки, час іде дуже повільно. Тому порівнювати проміжки часу, спираючись лише на власні відчуття, дуже складно. Аби уникнути цих труднощів, використовують спеціальний прилад – годинник. За допомогою годинника ми можемо точно встановити, який час вже минув від початку доби. Досі ми визначали за годинником лише число повних годин. А сьогодні ознайомимось із новими одиницями вимірювання часу і навчимося точніше його визначати. Також ми продовжимо розв'язувати рівняння і задачі, виконувати обчислення. Ви маєте бути дуже уважними на уроці, оскільки на наступному уроці на вас чекає невеличка тематична робота. Тож, дітки, попрацюємо у робочому зошиті. Тож, будь ласка, відкриваємо сторінка сімдесят два у підручнику. Підручник кладете трошки вище, щоб він вам не заважав. Сідаємо рівненько на своєму місці. Перед собою відкриваємо робочий зошит. Не забувайте, зошит нахилений. Одна рука зошит тримає, інша пише, спинка рівненька, голова піднята. Та й записали сьогоднішнє число третє листопада. До класна робота. третє листопада класна робота. Тисніть на паузу. Напишіть каліграфічне число, відповідь до виразу. Добуток чисел дев'ять і дев'ять. Який це? Це число вісімдесят один. Тож, запишіть, будь ласка, красиво та каліграфічно число вісімдесят один у рядочок.
Молодці! Одиниці вимірювання часу. Що ж, поговоримо про них. Одиниці вимірювання часу – рік, місяць, доба пов'язані з обертанням небесних тіл. Але частіше людина користується дрібнішими одиницями вимірювання часу – годиною, хвилиною, секундою. Година ділиться на шістдесят рівних частин – хвилин. Ми знаємо, в одній годині шістдесят хвилин. Спробуйте помовчати хвилину. Лічимо до шістдесяти про себе. Мине приблизно одна хвилина. Хвилина ж, у свою чергу, ділиться на шістдесят рівних частин – секунд. І ми знаємо, що одна хвилина містить шістдесят секунд. Дивіться, як цікаво. Один, одна година шістдесят хвилин, одна хвилина шістдесят секунд. Щоб відчути проміжок часу в одну секунду, достатньо промовити раз і. Ось і пройшла секунда. Раз і. Давайте згадаємо. Сторінка сімдесят друга. Час. І які ж одиниці вимірювання часу із поданих ми з вами знаємо, дітки? Одна секунда. Знаємо? Знаємо. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Так. Одна доба – двадцять чотири години. Так. Один тиждень – сім діб. Один місяць – приблизно чотири тижні. Один рік – дванадцять місяців. Це все ми знаємо, правда, дітки? А може, чогось не вистачає? Так, дійсно, я не бачу години. Одна година – шістдесят хвилин. Так. До речі, а як ми можемо по-іншому сказати один рік? Не в місяцях, а в днях. Один рік – це приблизно триста шістдесят п'ять днів. Тож, це все ми знаємо, ми з цим знайомі. Обов'язково зробіть рухливу вправу для очей.
Завдання друге. Який прилад використовують для визначення часу протягом доби? Годинник, так, дітки? Скільки поділок на циферблаті годинника? А чи знаєте ви? За який час годинна стрілка проходить циферблат годинника повністю? Робить повний оберт. Дітки, згадайте, якщо йде мова про таку коротку і товстеньку стрілочку, то це годинникова стрілка. Якщо стрілка трохи більша, вона хвилинна. І саме найменша така тоненька, яка бігає найшвидше, це у нас секундна стрілка. На неї зазвичай ми не звертаємо уваги, адже дуже важко за нею слідкувати. Так, давайте пригадувати. Довша стрілка хвилинна, коротша для годин. Тож, а за який час годинна стрілка проходить циферблат годинника повністю? Тобто робить повний оберт. Ану, уважно подумали. Так, давайте ще трошки розгледімо. Діти, в нас є різні годинники, так? Ну, хтось на стіні, в когось він висить на стіні, в когось у вигляді будильника, так? А в когось навіть о, ось такий цікавий із римськими цифрами. То ось ви бачите годинну стрілку, хвилинну стрілку, поділки ви бачите обов'язково та циферблат. Як ми визначаємо час за годинником? Спочатку ми визначаємо, між якими поділками розташована годинна стрілка, тобто та що менше. Визначаємо, яку поділку вона пройшла, і називається число зі словом годин.
Визначаю, на яку поділку вказує хвилинна стрілка. Множу п'ять хвилин на це число і одержую число хвилин. Називаю стільки-то годин і стільки-то хвилин. Трошки складно, здається. Давайте з вами спробуємо на практиці. Дітки, погляньте уважно. У вас є чотири годинники. Це робота зараз з мого збірника. Давайте спробуємо визначити час за годинником, якщо триває перша половина доби. Про що йде мова? А згадайте, дітки, що у нас є перша половина доби і друга половина доби. І коли ми говорили, що у першій, то йде мова про перші дванадцять цифр, так? Згадуємо у повністю у дні двадцять чотири години. І за годинником ми також працюємо про двадцять чотири години. Про це трошки пізніше. А давайте зараз визначимо час за першим годинником. Годинна стрілка на числі чотири, а хвилинна стрілка на числі три. Про що йшлася мова, коли говорилося, визначає, на яку поділку вказує хвилинна стрілка? Ми визначили на три. Множу п'ять хвилин на це число. Чому ми множимо п'ять хвилин на це число? Тому що між оцими поділками, наприклад, подивіться, від дванадцяти до одного отут проходить п'ять хвилин. І так само від кожних чисел, від одного до двох п'ять хвилин, від двох до трьох. Так само. Таким чином визначаємо, чому п'ять хвилин. Там є підказочка, ми дивились на поділки, і цих поділок всього п'ять. То ми три помножимо на п'ять, скільки буде? п'ятнадцять. Значить, буде чотири години п'ятнадцять хвилин. Правильно? Дивіться, мала на чотирьох, велика на трьох. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. чотири години п'ятнадцять хвилин. Так, давайте спробуємо у другого годинника. Знову визначаємо. Мала, тобто годинникова, шість. Так, добре. Велика на двох. То ми два множимо на п'ять, так? Адже п'ять хвилин, пам'ятаємо про це. І буде шість годин десять хвилин. Адже п'ять помножити на два дорівнює десять. Як швидко визначити, скільки хвилин? Якщо ж поділка велика стрілочка, вона не, не чітко на одній цифрі, А десь, наприклад, між одиницею і двійкою, то ви дивитесь, на яку поділочку вона вказує, адже ми говорили, там п'ять поділок між одиницею і двійкою, і так між кожним числом. Це поділки означають п'ять хвилин. Якщо, наприклад, ця стрілочка буде на подільці три, так? Ну, такі, на третій поділці між одиницею і двійкою, наприклад. То ви будете знати, скільки пройшло. Ви знаєте, що ось тут п'ять, і отут іще три. І це буде вісім. І ви так дивитесь на годинник і знаєте, що зараз шість годин вісім хвилин. Так? Давайте далі. На третьому годиннику. Так, мала на одиниці, велика на шести. Так. У нас перша половина доби, то це ніч. Так? Ану. І п'ять на шість буде тридцять хвилин. Одна година тридцять хвилин. Так? Тобто це ніч, час ночі. Одна година тридцять хвилин. Чому тридцять? Ану уважно, бо хвилинна щ... стрілка на шести. А ми рахуємо п'ять помножити на шість. І останній годинник. Спробуйте самостійно. Мала на дев'яти, велика на одинадцяти. Так? п'ять помножити на одинадцять буде п'ятдесят п'ять. Ви це знаєте, дітки. п'ятдесят п'ять. Що ж, то ми маємо дев'ять годин п'ятдесят п'ять, вибачте, не дев'ять, вісім. вісім годин п'ятдесят п'ять хвилин. вісім годин п'ятдесят п'ять хвилин. А з чого видно, що там вісім годин, а не дев'ять? Чому ж так ми подумали? Подивіться уважно на годинникову стрілку. Вона не зовсім на дев'яти, бачите? Трошки нижче. Так, а от коли хвилинна стрілка достигне дванадцяти і буде вже не п'ятдесят п'ять хвилин, а шістдесят хвилин, так? То це означає, що пройде година. І оця годинникова стрілка трошки здвинеться чітко на дев'ять. Зараз визначимо час за годинником. Завдання із підручника. Завдання четверте. Уважно подивились. Знову завдання. Визнач час, який показують годинники, якщо триває перша половина доби. Що ж, давайте зробимо. Уважно поглянули. Так. Пробуємо самостійно, дітки.
Перевірте, а чи правильно на екрані? Згадайте, як ми робили у минулому завданні. Втомилися? Давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
Welcome to Tabata. Are you ready? Five, four, three, two, one, go! Three, two, one, break! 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 Three, two, one, go! Three, two,
Дітки, закінчуємо розминочку. Так.
Welcome to Tabata.
Зараз я вимкнути. Добре. Тож, давайте так. У добі двадцять чотири години. На циферблаті годинника лише дванадцять поділок. Тому годинна стрілка проходить циферблат за добу двічі. Користуючись поділками циферблату годинника, час визначають із зазначенням відповідної частини добри, доби. Наприклад, користуючись двадцяти чотирма поділками, вказують час від опівдня до опівночі, то додають ще дванадцять годин. Наприклад, друга година дня – це два плюс дванадцять, чотирнадцята година. Сьома година вечора – це сім плюс дванадцять, дев'ятнадцята година. Десята година ночі – це десять плюс дванадцять, двадцять друга година. Тож ми говорили з вами, дітки, що у другій половині дня у нас іде наступне значення чисел. Згадайте, що у другій половині дня ми визначаємо час, і в нас іде від дванадцяти, так, от дванадцята година дня. І далі передвигається та стрілочка, і одиничка це вже буде не, од... не час, так, це буде тринадцять нуль нуль. Далі на двічці це буде чотирнадцять нуль нуль. І щоб краще визначити, ось вам така невеличка схема. Коли йде мова про другу половину дня, ви дивитесь, що поділка, наприклад, на п'яти. Так? Ну от годинна стрілка на п'яти і сказано визначте час у другій половині дня. Або ви самі бачите по вулиці, що це не, не ранок, так? Це друга половина дня. І ви забули, п'ять – це скільки буде? Це ж вже буде не п'ять, це буде друга половина дня. І ви додаєте п'ять до дванадцяти. Отримуємо число сімнадцять. То ця п'ять – це буде сімнадцять нуль нуль. І так працює із кожним числом. Давайте, наприклад, десять годин вечора – це двадцять дві години. Це треба записати в зошит, дітки. Давайте запишемо. У свій зошит записали десять годин вечора, отак як на екрані, так і записуєте, дорівнює двадцять дві години. дев'ять годин вечора. То це скільки? І ви знаєте собі в голові, що дванадцять додати дев'ять буде двадцять один, двадцять одна година. А вісімнадцять годин – це скільки, якщо про першу половину дня йде мова?
вісімнадцять. Можемо відняти дванадцять і ви будете знати, скільки це в першій половині дня. Це буде шість годин вечора. Так. чотири години дня. Це скільки? Це шістнадцять годин. Ми дванадцять додали чотири. двадцять чотири години. Так, це дванадцята година ночі. п'ять годин. Третя година дня. Говорять так. п'ятнадцять годин, третя година дня. То визнач час за кожним годинником, якщо триває друга половина доби. Завдання залишається таке саме, четверте, але уже друга половина доби. Уважно поглянули, де в нас знаходяться стрілочки. Так. Чи так у вас? Погляньте уважно. Не забудьте, як ми визначаємо хвилини. Чому пишеться п'ять годин тридцять хвилин дня плюс дванадцять годин? Тому що у нас є, іде друга половина доби. Якщо ви не пам'ятаєте, скільки це п'ять, вже говорилося, що п'ять до дванадцяти це буде сімнадцять нуль нуль. Значить, у нас сімнадцять годин тридцять хвилин. Як визначати хвилини, ми вже знаємо. Ми додаємо кожного разу, вірніше множимо на п'ять. Погляньте уважно, чи все вірно на екрані. Чим відрізняються циферблати годинників на малюнку? Погляньте уважно. У них по-різному записані числа. На першому годиннику, на екрані на першому годиннику, це у нас римські числа, ми їх знаємо. А на другому це у нас арабські цифри, ну, звичайні. Так. Римські цифри ми з вами знаємо, тому що користувалися часто в задачах. Але, звісно, не рахували так багато і не див-, не роздивлялися, як записуються інші цифри, крім один, два, три. Так?
Ваше завдання зараз буде таке. Виписати римські цифри у зошит. Погляньте уважно. На екрані записано, також у вас у книзі записано. Отак і пишете. А посерединці номер п'ять. Номер п'ять. І записали римські цифри, дві крапки. І отак само паличками, так, так, і саме так. один, В, п'ять, Х, десять і так далі. Записали. До речі, можемо спробувати коротко розібратися. Дітки, але не хвилюйтесь, якщо зараз буде нічого не зрозуміло. Ми ще до цього не один раз повернемось на наших уроках. Дивіться, ми знаємо, як записується один, два, три. І виникає питання, як же буде чотири? Думаєте, що буде чотири отакі рисочки? Ні. Ось як записується чотири. А чому чотири записується саме так? Тому що ось оце В, це буде п'ять. І бачите, одна рисочка перед В. Це якби означає, що п'ять віднімається один, це чотири. Ну так, здається, складно, але це цікаві римські цифри. Далі у нас йде мова про шість. І як же ми запишемо шість? Подивіться, шість записується як п'ять і ще один. Так, але вже з іншого боку. З того боку, де ми зазвичай додаємо. Так. шість. Як же записуємо сім? Та сама п'ятірка, але вже з двома. Так, як двійка. Далі, як же вісім? Та сама п'ятірка, тільки три. Так. А як же записуємо дев'ять? Ви думали, що п'ятірка і чотири поділки? Ні. Дивіться, як красиво записується дев'ятка. Так. Така рисочка і х, наче. Чому дев'ять записується так? Тому що х це буде десять. І дивіться, рисочка знаходиться перед х, коли ми записуємо дев'ять. Це якби означає, що десять відняти один буде дев'ять, і ми зразу знаємо, що це дев'ятка. Далі десять. Ну і надалі цифри записуються. Отака х і після нього рисочка – це одинадцять, адже якби десять додати один – це одинадцять. дванадцять і так далі. Ну, може, коротко спробували з вами розібратися, але нічого страшного, якщо хтось щось не зрозумів.
Тож, дітки, на сьогодні про годинник ми закінчили, трошки повторили, так? І буде з вас домашнє завдання. Перед тим, як я поясню домашнє завдання, дайте відповіді на питання. Це важливо, дітки, тисніть на паузу. Що ж, і домашнє завдання буде таке. Вам треба буде розв'язати рівняння у вправі шість, сімдесят третя сторінка, номер шість. Вам треба у зошиті розв'язати рівняння. Можете не записувати домашня робота. Продовжуємо працювати у класній роботі. Там багатенько рівнянь. Так, подивіться, аж три стовпчики по три рівняння. Але будьте уважні у їх виконанні. Ви вже знаєте, як їх робити. Там є прості рівняння, дуже легко ми всі з вами знаємо, як їх вирішувати. І ускладнені рівняння. Також знаємо, як з ними працювати. То ось така самостійна робота. А на наступному уроці математики, тобто завтра, буде невеличка перевірна робота. Тож, повторіть більш точніше інформацію про рівняння. Завдання зрозуміле? Надіюсь, так. Якщо є якісь питання, обов'язково задавайте.